Привіт! Це восьмий день після пересадки волосся. У мене з'явились на голові вже корочки, куди пересаджували графти. Подивіться, будь ласка, показую вам з різних боків свою голову. Голова не болить, не чухається майже вже. Набряки, як ви бачите, вже зійшли повністю. Я покажу зараз вам ще донорську зону. Зверніть увагу, що вона також загоюється. Я дуже радий. Подивіться на краєву, як вона в нас виглядає на восьмий день після пересадки. Сьогодні я вже буду розмачувати і потрішечку змивати оці корочки, які з'явились на шкірі голови. Це цілком нормально в цей період. Вчора нічого не знімав. Чому? Чому? Тому що не було якихось таких прям дуже максимальних змін. То все розповім вам сьогодні. Я дуже задоволений. Ви бачите, що якщо трішечки придивитись, то ви можете вже побачити, як виростає волосечко. Дивіться, зараз воно розмиває, правда, але я вже так от відчуваю, як отут все таке колюче-колюче, і воно вже починає відростати. І я настільки радію цьому, прямо так от клас. На дотик, до речі, воно як у їжачка, <laughs> не знаю, ти таке колюченьке і тверденьке. Ну, за рахунок того, що там все ж таки корочки, йде процес загоювання. І така от історія. Бам, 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 бам. Я задоволений.